І на завершення випуску традиційно прогноз погоди. Тиждень, що минув, потішив буковинців комфортною та теплою температурою. Якою буде погода найближчим часом та чи варто планувати прогулянку на свіжому повітрі? Дізнаємось у синоптикині Тетяни Негадайлової.
Холодно і морозно, а в горах навіть випаде мокрий сніг. Якої температури повітря очікувати на вихідних та наступного робочого тижня?
Вихідні дні практично температурний режим утримається в тих же межах. Вранці на рівнині це буде нуль цілих дві десятих градуси морозу, в горах два цілих сім десятих градусів нижче нуля. Ну, а вдень за рахунок посилення хмарності температури не перевищуватимуть п'яти-десяти градусів тепла.
Наступного тижня погода на Буковині зміниться. Очікуються опади і сильний вітер.
З температурами вранці від двох морозу до трьох тепла, а вдень це буде п'ять-дев'ять градусів тепла. По області пройдуть невеликі опади, в горах навіть з мокрим снігом. Ну а температурний режим, е, у нас буде більш низький іменно в денні години. Нічні істотних змін не відбудеться, це будуть температури, е, з невеликими мінусами, нуль цілих два морозу на рівнині, і, як я вже повторю, це ті ж два цілих сім морозу в гірських районах. Ну, а денні температури ми очікуємо другу половину тижня лише в межах двох-семи градусів тепла.
Лілія Горбатюк, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.